У Львові вперше автобусом почали кермувати жінки. Усе це на тлі дефіциту водіїв транспортних засобів. Свої обов'язки вона виконує вже четвертий день. Як реагують пасажири і чи більшатиме водійок, знає Роман Гаврилів.
Автобус вісім А курсує з центру Львова до передмістя Брюховичів. Уже кілька днів цей маршрут особливий. На кінцеву зупинку прибуває черговий транспорт. За кермом Галина Гліщинська. Працівниця культури за фахом стала першою водійкою автобуса у Львові. Раніше шість років кермувала трамваєм, але каже, настав час змін.
Я, звісно, дуже обожнюю львівський трамвай. На автобусі я маю можливість маневрувати рухом в русі, і е, я не можу сказати, що це занадто складно, якщо є відповідальність. Треба бути більш уважнішою на дорозі.
Автівку жінка водить двадцять п'ять років, і це неабияк допомагає. А ще підбадьорює суто чоловічий колектив.
Вічливі, тактовні, бажають успіхів, допомагають, все нормально.
Тетяна сіла за кермо великого пасажирського транспорту завдяки проєкту Мінінфраструктури. На всю Україну лише сто жінок навчали категорії Д. Вивчилися, прослухали інструктаж і вже працюють. У Львові сподіваються, що досвід Тетяни надихне інших. Адже комунальному підприємству бракує шістдесяти водіїв.
Жінки дуже часто вони є такими більш прискіпливими, більш дотошними і е, такими більш правильними, скажімо так, водіями. Тому я сподіваюся, що це така буде хороша практика і, і насправді в нас жінок в громадському транспорті, в автобусах буде більше.
Львівські автобуси здебільшого оснащені підсиленням керма і автоматичною коробкою передач. І це значно спрощує процес кермування. Окрім цього, водійкам пропонують вигідні умови.
Графік восьмигодинний у нас. Вона працює першу, другу або другу зміну. Зарплата становить у нас в середньому тридцять вісім на руку.
Пасажири бачать професійну майстерність Тетяни і радіють вмінням українок.
Це дуже файно їде шофер.
Ну, добре, що в нас такі гарні жінки, розумні. Ну і час такий важкий. Мужчин немає, жінки мусять.
Сама Тетяна розповідає, кермувати автобусом їй подобається. І найбільше до душі її маршрут восьмий А.
Він саме легкий рахується в А Т П, і я вважаю, що починати треба з легкого. А потім, коли вже буду мати досвід на габаритному транспорті, можна щось поміняти.
Водійок на пасажирському транспорті невдовзі побільшає. Зараз на міському автобусному підприємстві стажуються ще три власниці категорії Д. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.